Собак теж кидайте в машину, давайте вивозити, слышите? Ну от розкішно, розкішно. Така собі висота. Зараз забираємо цивільних з дальньої вулиці. Здрасте. Проходите, пожалуйста, заходите, заходите. Це невеличкий населений пункт, дві вулиці реально. Дві, оце перша і там друга. Вище знаходиться Довгої балки. Тут така висота, капець, все видно. Все видно. О, звісно, кромка розбита. Ось такі простори. Гарно тут. Гарно, гарно. Так, собаку забери, ну забери маленького вот этого, забирай его.
А куда я его? Куда
Кидай его в машину, ну, блядь, давай, малого, иди сюда. Ребята, блин, ну, це ж ваш друг, ну як можна друга кидати, блядь? Давай его з собою. Давайте, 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 знайдемо. От, дядька, тут пиздец у вас. Тут все будет пиздец еще жестче. Смотри, сколько от дрона бумаги, пиздец. Так, ми приїхали в Краматорськ, сьогодні ночую тут. А родина завтра вже будуть мої колеги з Схід СОС заберуть вже на Павлоград та на Дніпро, на розселення. Начебто знайшли будиночок. Пожалуйста.
Та ну, спасибо.
Ну, як звати цього?
Бім.
Бім. Красавчик.